Добрий день, колеги. Сьогодні поговоримо про таку досить цікаву тему, про яку ми часто забуваємо і не завжди займаємося цими пацієнтами, які, на жаль, знаходяться на стадії паліативної допомоги, хоча ці пацієнти заслуговують на якісне життя, незважаючи на те, що їм залишилося недовго. Конфлікт інтересів компанії ЮРіЯ-ФАРМ. Сьогодні ми поговоримо про те, які гайдлайни маємо сьогодні. Далі поговоримо про сінгл шот методи регіонарної анестезії, згадаємо про катетерні методики, поговоримо інтратекальні або епідуральні порт-системи, поговоримо на втручання на рівні симпатичних гангліїв і декілька слів зупинимося на нейромодуляції. Що маємо зараз? Маємо гайдлайни з Манчестеру, які говорять, як контролювати біль та симптоми у пацієнтів, які потребують паліативної допомоги. Ми маємо сходинку знеболення ВООЗ. В цій сходинці знеболення знаходяться нестероїдні протизапальні препарати, опіати і сильнодіючі опіоїди. На жаль, на цьому етапі жодного слова про регіонарну анестезію. Що стосується нестероїдних протизапальних препаратів, парацетамол сучасний, готова форма, абсолютно безпечний, не впливає на агрегацію тромбоцитів під час згортання крові, що вкрай важливо пацієнтів, якщо ми говоримо про паліатив в онкології, має найменше число взаємодій між ліками, є базисним компонентом мультимодальної анестезії. Проте, чи дійсно в нас немає варіантів? Цей ж гайд, який розділяє біль на різні види, говорить про те, що ми можемо використовувати блокади нервів при виникненні вісцерального чи нейропатичного болю. Тож, рухаємось далі, сінгл шот блоки. Їх є величезна кількість, і ними можна перекрити будь-яку анатомічну ділянку організму без жодних обмежень. І до них не треба відноситись так, ну не було, а як же ж сінгл шот блокада і лікування хронічного болю, коли сінгл шот блок діє там, ну, може там 8 годин, 10, 12, ну максимум 24 години, якщо це адюванти. Цей час нам дає неймовірний час і можливості для того, щоб вибрати дальшу тактику ведення пацієнта. І зачасту саме сінгл шот блок є діагностичним блоком, коли ми шукаємо той нерв чи ту міжфасціальний проміжок, який відповідає за іннервацію тої ділянки, яка болить в пацієнта. І також не слід забувати про те, що є суто специфічні сінгл шот блоки, які стосуються саме лікування хронічного болю. Це occipital nerve блок при головних болях, intercostal nerve блок при білі при мастектомії та посттеректомії, біль метастазів в ребрах, medial branch nerve блок, який ми можемо використовувати для лікування хронічного болю на будь-якому відділі хребта, починаючи з шийного, закінчуючи грудним. Так само пенг-блок, запропонований нам Філіпом Пенгом для лікування хронічного болю в кульшовому суглобі. Зараз часто використовується навіть для післяопераційного знеболення у пацієнтів, яким виконали ендопротезування кульшового суглобу, гінеколонерв-блок при хронічному болю в колінах, lateral femoral cutaneous блок при хворобі Бернарда Рота, ну і для лікування хронічного болю inguinal і hypogastric Genioformal Nerve Blocks. Що ми маємо з місцевих анестетиків? Ну, найкращий по безпеці ропівакаїн, має тривалий знеболюючий ефект, вибіркова дія на ноцицептивні волокна та майже не впливає на рухові волокна, що теж важливо у пацієнтів, які мають бути більш-менш мобільними, і він чистий S-енантіомер, тому має значно меншу кардіотоксичність та нейротоксичність. Рухаємось далі, катетерні методики. Це вже метод лікування, який має більшу тривалість, і ми можемо його використовувати більш рутинно. Пацієнт, який має карциному лівої нирки, отримав патологічний перелом плеча, біль перед блокадою складав 5-7 під час відпочинку і під час руху 8-10. Десятиденна інфузія 0,2% ропівакаїну знизила біль в відпочинку до 1-2 і при русі 3-4. Через 4 тижні катетер був забраний, крім обмежених в рухах, пацієнт зміг повернутися до того лікування, яке отримав до перелому. Інший випадок – остеосаркома лівого стегна із патологічним переломом. На жаль, внутрішньовенна пацієнт контрольована інфузія морфіну досягла максимальних доз і була неефективна. Пацієнту був встановлений катетер вздовж нерву фемораліс. 88 днів пацієнт отримував інфузію ропівакаїну з клонідіном, і пацієнт помер через 88 днів, проте без болю. Ще серія випадків використання катетерних методів при болю в кульшовому суглобі, паравертебральна блокада на рівні попереку 43 дня без болю. Пацієнт прожив нейропатичний біль в руці, був використаний паравертебральна блокада шийного відділу хребта, так само біль в плечі, пацієнти прожили відповідно 40-44 дня без болю. Ще одна цікава робота, яка описує постампутаційний фантомний біль і залишковий біль в нижній кінцівці. Пацієнтам амбулаторно виконували інфузію периферичного нерва, вздовж периферичного нерва. Якщо це верхня кінцівка, це був міждрабинчасте сплетення, блокада плечового сплетення. Якщо це нижня кінцівка, це був сідничний і фемораліс. Ропівакаїн 0,5%, одна група, друга група плацебо. В результаті дослідження група пацієнтів, яка отримувала інфузію ропівакаїну, через 4 тижні значно зменшився фантомний біль і значно зменшився біль в залишковій кінцівці. Про те, що не менш важливо, через 4 тижні всі пацієнти відчули покращення в якості сну, В настрої, вони змогли ходити, і їхня загальна активність була набагато краща, ніж в плацебо-групі. Це наш досвід. Пацієнтка, яка звернулася до нас після оперативного втручання на поперековому відділі хребта, в неї були болі в нижній кінцівці і в правій половині живота, вона навіть не могла рухатись, вставати з ліжка. Ми виконали її ЕСП-блок з постановкою катетера, вона була налагоджена пацієнт контрольована інфузія ропівакаїну, пацієнтка сама контролювала швидкість, вона могла вставати, ходити, повністю себе обслуговувати. Інфузія тривала 7 днів, через 7 днів катетер був забраний, через 4 тижні біль з вихідного 8-9 балів зменшився на 3-4. Тобто навіть цей семиденний період без болю дозволив пацієнтці в головному мозку змінити модуляцію сприйняття болю, і вона в подальшому сприймала його не так сильно, як до цього. Рухаємось далі. Інтратекальна або епідуральна порт-системи. Ця робота говорить про їхню ефективність. Вони зменшують інтенсивність больового синдрому, зменшують депресію і тривогу, але головніше інше. Тут на слайді видно знизу 50 пацієнтів, загальна кількість морфіну в день була 50 міліграм. Після того, як поставили інтратекальну порт-систему, тільки 18 пацієнтів приймали морфін, і доза його була всього-навсього 30 міліграм на день. Через 14 днів лише 12% пацієнтів не відчули жодних покращень, проте вже через 28 днів всі пацієнти відчули покращення. Ще одна цікава робота, крім того, що вона розказує ефективність інтратекальної порт-системи, вона показує, на якому рівні ми можемо залишати кінчик самого порта. Тобто інтратекальну порт-систему можемо розміщувати навіть на рівні С7, є один випадок, на рівні Т12, Т3, хоча в більшості випадків катетер розміщується на рівні Т9, Т10. Тобто абсолютно безпечна методика з хорошою ефективністю. Чи це наскільки дорого, наскільки ми собі думаємо, і, ну, китайці дали відповідь на це запитання. Вони порахували кількість, ціну. Тобто вартість анальгетика до імплантації в порт-систему був 130 юань. Це 6-7 гривень за один юань, тобто майже 400 гривень в день. Вартість анальгетика після імплантації була 4 юаня. В клініці, де це ставили, вони порахували, що вартість імплантації плюс з роботою персоналу і всіми розхідними матеріалами була 47 тисяч, це майже 300 тисяч гривень. І в висновку вони дійшли до того, що катетер окуповує себе через 11 місяців. Тобто через рік пацієнт повністю, або система охорони здоров'я, або пацієнт повністю окуповується. І чим більша доза опіатів, чим швидкість, час до повного окупаємості фінансової менше. Ускладнення, так вони бувають, робота 50 пацієнтів, 6 пацієнтів отримували антибіотикопрофілактику, 4 пацієнта мали підозру на інфекцію, одна підтверджена епідуральний абсцес, але на 168 дні. Катетер був забраний, проте через пару днів Інтенсивність болю наростала після антибіотиколікування, і пацієнт повністю після контрольного МРТ був встановлений повторний інтратекальний порт. Три пацієнти мали підозру на інфекцію шкіри, одна підтверджена, один пацієнт підозру на інфекцію на спині, але це виявився метастаз. Сім катетерів були вивихнуті, але дослідники змінили виробника на інший, наступні катетери спрацювали добре. І виходить, що тільки два катетери були зламані, але це втрата сталося на 144-й, на 251 день. Наш досвід: пацієнтка звернулася до нас з раком молочної залози, з метастазами в хребет, починаючи з TH9 до S1, виражений больовий синдром в правій половині тулуба і в нижніх кінцівках. Їй була протипоказана транспедикулярна фіксація і декомпресія через метастази і великий ризик нестабільності металоконструкції. Ми виконали їй, поставили інтратекальний порт на рівень TH9. Пацієнтка була виписана додому так само з пацієнт-контрольованою інфузією місцевого анестетика. Ми цю інфузію проводили кожних протягом 7 днів, ну, тобто самого цього флакона еластомерної помпи вистачало на 7 днів. Через 7 днів ми робили паузу на 7 днів, через те, що ми боялися інфекційних ускладнень, вона це робила вдома, цю інфузію. 7 днів ми припиняли, навіть протягом цих 7 днів пацієнтка інтенсивність болю була значно менша, і в рідкісних випадках вона вимагала прийому наркотичних препаратів. На жаль, пацієнтка померла через 2 роки з інтратекальним портом від метастазів в головний мозок, але без болю. Ну і, звісно, втручання на рівні симпатичних гангліїв, їх є величезна кількість, вони прості у використанні, їх можна робити як під рентген-контролем, як під УЗД. Це stellate ganglion block при лікуванні фантомного болю в верхніх кінцівках, ПТСР, посттравматичних стресових розладів. Так само є palliate ganglion block при болях, так само ефективний при лікуванні болю після постпункційних болів, після спинномозкової анестезії. Ну і, звісно, блокада celiac plexus block, неймовірно ефективна при болях, пов'язаних з раком підшлункової залози. Так само виконується, є методи виконання під рентген-контролем, під УЗД-контролем, під КТ-контролем і навіть під ендоскопічним УЗД-контролем. Теж показують дуже хороші результати. Superior hypogastric plexus block при болі в малому тазу, гінекологічних органах і ganglion block, біль тазу і періанальної ділянки. Ну і сподіваюся, наше майбутнє, ми до цього йдемо, це стимуляція спинного мозку. Вже з'являються роботи, які говорять про те, що Ця методика ефективна не тільки після синдрому невдалого оперативного втручання на хребті, говорить про те, що ми можемо використовувати навіть у пацієнтів, які мають біль з приводу раку. Спочатку імплантовується тимчасовий стимулятор, під час процедури пацієнт знаходиться в свідомості, спілкується з лікарем для того, щоб встановити цей катетер на тому рівні, де він буде найбільш ефективний. Тобто цей катетер дає певні імпульси, які блокують, які, ну, не блокують, а ніби заміняють больові імпульси, і пацієнт, який відчуває різні там оніміння або затерпання там, чи в нижніх кінцівках, чи в певній частині тулуба. Якщо цей пацієнт потім встановлюється тимчасовий стимулятор, якщо цей стимулятор виявляється корисним і все працює, пацієнту не відчувається біль, через деякий час вже встановлюється постійна імплантовується система, пацієнт має біля себе невеличкий пульт і може сам регулювати, залежно від больового синдрому, ту частоту і тривалість імпульсів, які подає сам нейростимулятор. Я вам дякую за увагу і переконаний, що навіть пацієнти, які потребують паліативної допомоги, варті того, щоб помирати без болю. Дякую.
Може, питання в кого є в аудиторії? Ні? Дякую вам.
Дякую.
Буквально два слова. По-перше, я просто маю зауважити, що парацетамол не є абсолютно безпечним препаратом. Абсолютно безпечних препаратів взагалі не буває. У парацетамолу є достатньо, там у вас був слайд, абсолютно безпечний. Це не так.
Ну, я заявив про конфлікт інтересів.
Це не так. По-друге, там це просто позитивний коментар в тому плані, що дійсно зараз є багато робіт, це поєднання місцевого анестетика з клофеліном. Тому що клофелін насправді він працює як місцевий анестетик. Він дуже схожий на кокаїн в цьому плані. І є роботи, де замість місцевого анестетика вводили, там, правда, були страшні дози клофеліну, клонідіну, там 700 мікрограм, і він працював ефективно як місцевий анестетик. Ну і останнє просто запитання до вас вже. А де ви берете, я просто колись починав ці інтратекальні катетери, де ви їх берете?
Дякую за питання. Стосовно клонідину, там дійсно був один із досліджень, я просто на цьому не акцентував, проводилися інфузії ропівакаїна саме з клонідином, і це показали, да, хороші результати в плані того, що пацієнту не боліло, так це працює, і це досить ефективний метод.
З клонідіном? Ну, я це знаю, тому що я сам так робив, так.
Так. Стосовно де беремо, ну, на жаль, в Україні є один виробник, який завозить ці порти.
Нема.
Є. Вони зареєстровані, їх можна придбати, лікарня може їх закупити через
Є? Просто тоді я до вас пізніше підійду. Є катетери інтратекальні офіційні, B.
інтратекальні, епідуральні.
Braun?
Так.
Є?
Вони зареєстровані в Україні.
Інтратекальні.
Там в наборі, ну це вже буде, напевно, реклама, в наборі йде два катетери. Один інтратекальний, один епідуральний.
Дякую, я зрозумів.
Якщо, наприклад, у вас не вийшло зробити інтратекальний, що буває, ви завжди можете зробити епідуральний, поставити порт і проводити епідуральне знеболення.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую.